Начинку, смаку. Ділимо тісто на декілька частин і розкачуємо. Розкачуємо до тоненького тіста. Катуємо до ось такого тонюсінького, тонюсінького тіста, майже таке, що просвітлюється, бачите? Воно в пухірцях, бачите, це все пухірці. І намазуємо начинкою. Так, змастили. А тепер закручуємо в рулет. На притванку швом донизу. Защіпуємо трошки, щоб не вилізла начинка. І так один змастила. Вийшли у нас чотири таких рулети. Ставлю в духовку на світловий режим для того, щоб підросли. Дійшли наші рулетики і змащуємо яйцем з молоком. Кунжутом. В духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин до випікання. Рулети печуться. Наші рулетики спеклися, будемо смакувати. Взяли рулетики, ось які гарні вийшли у нас рулетики макові. Смакуйте!